Не могла закінчити 2 роки. У мене був досить складний період в житті. В шлюбі я відчувала себе такою самотньою, що мені
Вона прийшла.
З тягарем і з таким відчуттям, наче Тарас – це та людина, яка врятує її від цих болючих переживань. В цій взаємодії вже є три дієві особи. Це Тарас, це вона і той тягар, який вона вже принесла.
Цікаво дізнатися, який справжній Тарас Цимбалюк.
Тому ти між нами поставила картину.
В цій взаємодії видно захисні механізми.
Дуже творча людина. Саме цим я відчуваю, що ми дуже схожі. Ми обоє дуже сильно любимо свою роботу,
Це злиття. Вона не просто хоче знайти спільні теми для розмови, вона прагне стати з Тарасом одним цілим. Ці фрази «у мене так само, як у тебе», «у нас однаково». Це не про факт, це про страх відділитися від когось, бути інакшим. Тут працює логіка. Якщо ми з тобою однакові, мене точно приймуть. Інший захисний механізм – ідеалізація. Вона домальовує в голові спільність, якої ще немає. В її голові вже є ми, як класна пара, і це їй допомагає зустрічатися з невідомістю і витримувати її. А ще один механізм – це проекція, коли вона свої думки транслює і видає, наче це його думки. Коли вона каже, що мистецтво для мене так же само, як і для тебе, це сенс всього нашого життя, що Тарас не підтвердив.
яка для нас не просто робота, а сенс життя.
Сенс прямо життя. Я про себе так сказати не можу.
Вона ніби достає свої фантазії і сама на них зразу відповідає. І давайте ще подивимось один механізм, який проявився вже з дівчатами.
Ми з ним дуже сильно схожі. В чому? Так, у всьому. З ним дуже багато спільних тем. Що саме? Ми обоє творчі люди, ми живемо мистецтвом. Та тут взяти кожного з нас творча дівчина.
Називається «Спотворена реальність». Коли вона сказала, що у нас з Тарасом дуже багато всього спільного, знову злиття і проєкція, дівчата їй відповіли: подивись, тут багато творчих і медійних людей, що вона сприйняла як напад на неї і як бажання знизити її значущість.
Дівчинка в костюмі мене дратувала.
Тому ми бачимо, коли стосунки ще не почалися, але вони вже наповнені, перевантажені захисними механізмами, перевантажені болем, перевантажені фантазуванням, злиттям і проєкціями, звісно, інша людина, яка прагне легкості, вона не буде йти в такі стосунки. Тому не дивно, що Тарас не дав троянду саме цій дівчині, тому що легкість на початку стосунків для Тараса – це його базова потреба.